Смачний та ситний сніданок. Ну хто про таке не мріє? Одним із відмінних варіантів може стати хачапурі. Але є у мене один лінивий рецепт, що дозволяє приготувати швидкий сніданок на пательні всього за кілька хвилин. Уявляєте? Отже, починаємо готувати. Для початку натираємо сир на дрібній терці. Тепер підготуємо зелень. У мене сьогодні петрушка, кріп та зелена цибуля. Люблю додавати багато різної зелені до таких страв. І смачно, і корисно. Ще можна додати трохи часнику для оригінального смаку. Тепер у глибоку ємність розбиваємо одне яйце, додаємо сіль та перець за смаком. Виливаємо кефір. Нам потрібно 300 мл. Кефір має бути кімнатної температури, не холодний. Добре розмішуємо все вінчиком або віделкою. Тепер висипаємо 100 грамів борошна і додаємо пів чайної ложки соди. Знову добре все перемішуємо. Тісто має вийти однорідним без грудочок. Висипаємо сир, натертий на дрібній терці. Сир можна додавати на свій смак. Чим більше, тим смачніше. У мене 100 грамів. Тепер висипаємо зелень, зелену цибулю, кріп та петрушку. Добре ложкою замішуємо тісто. Усі інгредієнти повинні рівномірно розподілятися у тісті. Тепер будемо викладати частину тіста на розігріту пательню. Так як у мене пательня з антипригарним покриттям, поверхню я нічим не змащую. Якщо ви не впевнені у своїй пательні, то можна змастити її невеликою кількістю масла. Розподіляємо всі інгредієнти рівномірно на пательні і накриваємо кришкою. Смажити будемо на середньому вогні приблизно 5 хвилин. Коли коржик підрум'яниться знизу, його потрібно перевернути. Обсмажити до золотистого кольору. Усього з цього обсягу тіста у нас вийшло 3 коржики. Діаметр моєї пательні 22 см. Готові гарячі коржики можна змастити невеликим шматочком вершкового масла. Так хачапурі буде ще соковитішим і ніжнішим. Я завжди нарізаю такі коржики порційно, вони досить ситні, тому цієї порції цілком вистачить на 3-4 особи. Це дуже смачний сніданок, обов'язково спробуйте приготувати. А я вже з нетерпінням чекаю на ваші відгуки в коментарях. Дякую, що були зі мною та дивилися це відео. Гарного настрою та до нових зустрічей. Па-па!